Здоровенькі були. <laughs> Це, коротше, більше записую собі для спогадів, але щойно перевірив, на Ютубі попереднє відкриття навіть сорок переглядів набрало. Для мого здохлика, ну, каналу це, в принципі, неочікувано. Бо я місяць назад дивився, чи коли чи три тижні назад там було дванадцять, щось таке. А тут сорок. В принципі, можливо, на АГ, поки гра жива, і надіюсь, вона довгенько буде жити, можливо, таке можна спробувати підняти його, ну, хоча б на коліна, а не рачком, щоб це чи лежав взагалі на животику. Отак що от, я підзабрав нові карточки. Ну, як видно, я ще взяв говернора. Нарешті сьогодні це сталося. Тож, я радий, що в цьому році в мене прям ціль була в цьому році взяти говернора. Ну, так що сьогодні я нею задоволений, вона виконана, і це дуже сильно допомогло, те, що <clears throat> цей карточки ікс два рейтингу можна купляти. Тож я чисто на халяву, де-то шістсот рейта залутав. Так що непогано. І можливо, як все буде добре, ну або, по крайній мірі, не гірше, ніж зараз, то можливо в двадцять п'ятому році я таки попробую по летсплей гладіаторів. Ну, звичайно, на Говернорі, а потім з е, зміною сезону, можливо, і там буду. Буде видно, коротше, не буду замовляти, але я говорю, що буде ще одне відео по відкриттю. Отак воно і буде. Я тут ось трішки підзабрав. Розпочнемо з зірочок, а потім туди-сюди і так далі. Так що, як завжди, надіюся, ну, мало ли на лайки, підписки, коментарі. І на гарний дроп. Всім приємного перегляду, хто буде дивитися, понеслась. Во. Ну, зірочки теж вони. О, найс. Вау! двадцять деталек скіна. Нормально. Ось це буде на кінець. Так. Можна, в принципі, ось це повідкривати. Воно за різні відкривається. Так.
Це і це відкривається за одні. Не знаю, в мене Мірани навіть немає, не бачу сенсу відкривати. Угу. Ну тут не буду оце, буду оце відкривати і оце. І оце. Так що розпочинаємо з цього, одразу відкрию десятку, а потім по одному буду. Зірочки, ну добре, можливо, щось куплю за них. Тепер по одному. Для чого цей сатін?
Some young niggas like to sway. Know some young niggas like to swing.
Нічого не хоче подати. <laughs>
Every day spilling up
Ну хоч кур'єрчика дайте мені якогось.
cool shawty
Я то собі купив няшну собачку з котиком.
what is there to say?
Під чимось. Але ну хочеться ще щось для різноманіття.
I can't take it to the grave.
<laughs> Ну, до речі, у мене сніжки п'ятдесят вісім, здається, так що. Сніжків хоч більше стане. Ха? Не. Для чого цей сатін? Ну, краще хай зірочка вже дає. Джаспери, точніше. Воно таки дає, дякую. О! Нормально. А куленя це воно прикольне, так що можна буде ним побігати. Добре, таки нарешті кур'єрчик випав. Збулося. О, два зірочок. Джасперів. Я відкриваю до упору. А хоча став забув. А. Залізно все. Поїхали далі.
Забув, скільки в мене їх було. Можливо, треба було пару раз по десять, ну вже. Усьо. Ну, в принципі, кур'єчик звідси випав. То є файно. Тепер, надіємося, тут щось випаде. Файне. А раптом реально поле випаде. Що я, звичайно, не вірю. Але мало ли. Не випало. Тепер сюди якраз воно і закінчується. Я на тімбері. А, у мене їх нема. А, я переплутав. А, ну тоді все. Майже все. І це на кінець. Не зрос. Чому мене сюди не перекинуло? Ха! Ну тут, звісно, я нічого гарного не викину, але мало ли. Іконкоін. Не. Ну що ж. Якесь таке відкриття, доволі я навіть задоволений, хоча б ще один кур'єчик не випав. Так що для різноманіття нормально буде, так що і ще, якщо хтось і дійсно подивився це, я красунчик в кінці це казати. Тож, вітаю всіх з різдвяно-новорічними святами, з прийдешнім, скажімо так. Надіюся, в цьому році я випущу ще це відео, а не у двадцять п'ятому. Хоча, по ідеї, мабуть, навіть зараз піду його монтувати. Так що, відкриття непогане, я доволі задоволений. Нагадую ще раз про лайки, підписки, якщо хтось подивиться, можливо, коментарі. Всім ще раз дякую за перегляд, всім щасти і до нових зустрічей.
Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look.